Так, це право її вибору як особистості вже, ну, так як наші діти подорослішали рано, ну, я за свою кажу, да, в неї була така людина, це її подружка, і це врятувало і мою доньку, і мене, якщо чесно, да?
Так, так. Угу.
Тому що, наприклад, я не знаю, як ти, я в тому стані, ну, не була ресурсна, як зараз модно говорити.
Угу. Угу.
От, ну, я не знаю, як це правильне слово звучить, да? Я взагалі я не знала, як себе поводити. Якщо на сьогоднішній день я вже маю досвід і я вже знаю, що сказати, і багато чого сказати, то в цей період, це було в березні 22-го року, ще всі взагалі були, ну, в такому стресі і шоці, що, напевне, ти знаєш, я коли пішла на терапію, то мене взяв психолог тільки військовий і тільки по програмі горювання, не просто, да, там підтримка була.
Угу. Так. Угу. Угу.
То в моєї дитини це була її подруга. І я була щаслива від того. Я відпустила цю ситуацію, що вона, я чула, я бачила, як вони постійно на телефоні були, постійно говорили, вона навіть сміялася.
Чи є людина, да.
І я дякувала Господу за те, що навіть в такий тяжкий момент в неї є така людина, з якою вона сміється.
Бо ти не можеш їй цього зараз дати.
Бо я цього їй дати не можу.
Так. Угу.
І мені от повезло знову ж таки, да, от в неї була ця така людинка, вони там і плакали десь, да, сміялись, вони були постійно на зв'язку.
Угу. Яка так. Угу.
І на сьогоднішній день я, ну, дякую Господу за те, що вони підтримували один одну, і вона не залишилась на самоті.
Ну, так, тому.
Вона їй там, я вже не знаю, про що вони говорили, я ніколи не підслуховую, чесно кажучи, але коли я чула з коридору, вона в коридорі, а я в кімнаті, сміх її,
Мгм.